Житловий комплекс Діброва Парк.
Того, чи не ображає такий законопроєкт інші країни, мовляв, може, не хочуть вони, щоб їхні громадяни мали український паспорт. Як це прокоментуєте?
Там же в цьому законопроекті, да, від президента цими обмеженнями має тільки держава-агресор, її поплічники. Тому чи мають ці зміни, позитивні зміни, новаторські зміни відноситись до громадян держави-агресора, я глибоко переконаний, що не мають. Тому я розділяю, скажімо, принципову позицію, яка закладена в основну суть цього законопроекту. Чи що ми пропонуємо? Погоджувати з Лавровим, чи вони не проти, щоб громадяни Росії потенційно мали право отримувати громадянство України? Ну, це схоже на якийсь сюр, відверто кажучи. Тому якщо суто от не розуміти, що в Україні війна, з ким вона воює, то такі коментарі, так, можливо, вони суто з юридичної точки зору можуть мати місце. Але розуміючи всю специфіку, звичайно ж, ні про яку Російську Федерацію, Білорусь і інші поплічники держави-агресора не йде мова. Тому да, ми будемо дискримінувати конкретні країни в цьому законопроекті, і я не бачу в цьому нічого поганого.
Я окремо хочу з вами зупинитися на пунктах підстави для втрати громадянства. Там є такі: це добровільне набуття громадянства держави, державою-агресором, державою-окупантом або невизнаною державою, тобто псевдокраїною. Тут виникає питання, як бути з громадянством українським в майбутньому після повернення окупованих територій ті, хто взяв російський паспорт або паспорт цих квазіреспублік. Це і є оце фактичне позбавлення громадянства, про яке казали там ще 3-4 роки тому.
Це питання складне. Дійсно, це, мабуть, найбільш дискусійне питання, яке відповіді на якого прямої немає на даний момент. Воно до сих пір пропрацьовується, але воно надзвичайно важливе для наших громадян. І я глибоко переконаний, моя суб'єктивна точка зору, що потрібно кожен такий випадок пропрацьовувати окремо і індивідуально. Ми знаємо величезну кількість випадків, коли, по суті, примусом громадян України на тимчасово окупованих територіях заставляли брати той російський паспорт. І для того, щоб просто вижити, люди його брали. Так от, в цих конкретних випадках, я думаю, що, звичайно ж, такі дії відносно отримання російського паспорту є просто нікчемні.
Тому що вони відбувались під примусом. Але знову ж таки, я думаю, що і були ті люди, які з задоволенням побігли за тим паспортом, да? При цьому десь або сховавши паспорт України, або його навіть знищивши. Так от, правоохоронні органи, органи державної влади мають верифікувати кожен такий випадок індивідуально. І тут, як на мене, при всьому бажанні накласти якесь кліше, накласти його надзвичайно важко. Тому саме в цьому питанні потрібно буде проводити надзвичайно кропітку і довготривалу роботу.
З примусом розуміємо, що розбиратись будуть розбиратись, хто добровільно в перших рядах пішов, а кому просто до скроні приставили зброю і іншого виходу не було. Але є інший пункт. Також підстава для втрати громадянства України – це участь у збройній агресії проти України у складі збройних формувань держави-агресора або держави-окупанта, яка була у збройному конфлікті війні з Україною чи сприяла вчиненню збройної агресії України. Не секрет, що з окупованих територій, в тому числі, добровільно йшли воювати проти України. Про такі випадки неодноразово говорила і Служба безпеки України. В перспективі, що буде з громадянством цих людей?
Знову ж таки, важке питання, оскільки тут між собою сперечаються дві норми, оскільки перше, що неможливо позбавити громадянина України громадянства, да, а з іншої сторони, якщо людина зі зброєю в руках воює проти своєї ж держави, виступає з відвертим сепаратистом і вбиває інших українців заради кого? Держави-агресора, да, і злочинця Путіна, то тут, звичайно, я думаю, до таких громадян України все ж таки такі санкції, думаю, потенційно відносно позбавлення громадянства можуть застосовуватись.